Шановні колеги, ми продовжуємо. Практична частина, тестові завдання, клінічна задача 35, тестові питання, модератори Середа Віталій Георгійович, Свиридова Наталія Константинівна, Парнікоза Тетяна Павлівна, Чередніченко Тетяна Валеріївна, Сулік Роман Володимирович, Красова Владислава Семенівна, Овчиннікова Анастасія Станіславівна. Анамнез. Під час проведення професійного огляду на хімічному заводі один із робітників поскаржився на відчуття оніміння і слабкості в стопах, що з'явилися кілька місяців тому, але посилилися останнім часом. І так, нам вже відомо із анамнезу, що був професійний огляд, та у одного з робітника було виявлено скарги на відчуття оніміння і слабкості в стопах, що з'явилися кілька місяців тому, але вони посилилися останнім часом, і ви можете вже поміркувати, про що це може значити. Йдемо далі. Об'єктивно виявляється пригнічення карпорадіальних та ахілових рефлексів, гіпестезія у дистальних відділах кінцівок, дистальний гіпергідроз та лабільність ЧСС. І так, перше завдання, яке захворювання можна припустити. Нагадую, що об'єктивно було виявлено пригнічення карпорадіальних та ахілових рефлексів, гіпестезія у дистальних відділах кінцівок, дистальний гіпергідроз та лабільність ЧСС. І треба зазначити, яке захворювання можна припустити. Варіанти вашої відповіді. Перше. Діабетична полінейропатія з переважним ураженням нижніх кінцівок, моторно, сенсорно, вегетативно. Другий варіант – це гостра, запальна, демієлінізуюча полінейропатія, синдром Гієна-Барре. Та третій варіант – це полінейропатія при екзогенній інтоксикації, сенсорно-моторно-вегетативна. Вірна відповідь, що це полінейропатія при екзогенній інтоксикації сенсорно-моторно-вегетативна. Якщо у вас виникли якісь складнощі при визначенні вірного діагнозу із трьох можливих, так, то задавайте питання, що було незрозуміло. На наступних доповідях ми будемо обговорювати цю тематику.
І наступне завдання, друге, поставте топічний діагноз. Так, ви вже знаєте, який клінічний діагноз, що це полінейропатія при екзогенній інтоксикації, сенсорно-моторно-вегетативна, і тепер треба визначитися з топічним діагнозом. І варіанти вашої відповіді. Перше – це множинне ураження нервів верхніх та нижніх кінцівок. Другий варіант – це множинне ураження корінців. Та третій варіант – це ураження спинномозкових гангліїв. І так, ви вже знаєте клінічний діагноз, і тепер треба поставити топічний. Згадайте варіанти вашої відповіді. Перше – це множинне ураження нервів верхніх та нижніх кінцівок, друге – це множинне ураження корінців, і третє – це ураження спинномозкових гангліїв. І так, вірна відповідь – множинне ураження нервів верхніх та нижніх кінцівок. І наступне третє завдання – перерахуйте фактори зовнішнього середовища, які можуть спричинити це захворювання. Варіанти відповіді. Перше. Промислові отрути, що використовуються під час виробництва. Найчастішими причинами розвитку інтоксикацій є з'єднання важких металів, фос, отруєння чадним газом. Другий варіант – промислові отрути, що використовуються під час виробництва, екзогенна інтоксикація марганцем, інтоксикація бензином. І так, обміркуйте, яка відповідь все ж таки є вірною. Як ви вважаєте, це промислові отрути, що використовуються під час виробництва, найчастішими причинами розвитку інтоксикації є з'єднання важких металів, фос, отруєння чадним газом. Або другий варіант – промислові отрути, що використовуються під час виробництва, екзогенна інтоксикація марганцем, інтоксикація бензином. І ми переходимо до вірної відповіді. Вірна відповідь перша. Промислові отрути, що використовуються під час виробництва, найчастішими причинами розвитку інтоксикацій є з'єднання важких металів, фос та отруєння чадним газом. І ми переходимо до наступного завдання, які обстеження для уточнення діагнозу доцільно провести.
І так, варіанти вашої відповіді. Перший варіант – токсикологічне дослідження, електронейроміографія, електрокардіографія. Другий варіант. Ви вважаєте, що необхідно дослідження цереброспінальної рідини, клінічний аналіз крові, дослідження рівня електролітів, печінкові проби, електронейроміографія. Або третій варіант – клінічний та біохімічний аналіз крові, аналіз сечі та електронейроміографія. Наголошую, що питання в тому, які обстеження необхідно провести для того, щоб уточнити ваш попередній діагноз, який ви встановили, множинне ураження нервів верхніх та нижніх корінців, топічний, так, і клінічний – це полінейропатія при екзогенній інтоксикації, сенсорно-моторно-вегетативна. І так, що стосується обстеження, варіанти відповіді. Перше – токсикологічне дослідження, електронейроміографія, електрокардіографія. Або другий варіант – дослідження цереброспінальної рідини, клінічний аналіз крові, дослідження рівня електролітів, печінкові проби, електронейроміографія. Або третій варіант – клінічний та біохімічний аналіз крові, аналіз сечі та електронейроміографія. І так, обміркуйте, яка, по-вашому, відповідь буде вірна. І ми переходимо до вірної відповіді. Вірна відповідь перша – токсикологічне дослідження, електронейроміографія та електрокардіографія. І наступне завдання – ваша тактика лікування. Тактика лікування є надзвичайно важливим моментом, тому переходимо до варіантів вашої відповіді. І так, перший варіант – призначення дезагрегантів, вітамінів групи В, В1, В6, Е, ацетил-L-карнітин, корекція больового синдрому, призначення антидепресантів, антиконвульсантів та корекція вегетативної дисфункції. Другий варіант – дезінтоксикаційна терапія, тіамін та інші вітаміни групи В, при необхідності корекція дефіциту магнію, магній В6, при супутньому ураженні печінки гепатопротекторна терапія, препарати альфа-ліпоєвої кислоти, при парезах препарати, що покращують нервово-м'язову провідність. І так, ваша тактика лікування. Враховуючи, який клінічний аналіз ви поставили, необхідно правильно призначити лікування, тому що від цього залежить стан подальший пацієнта, це є дуже важливим. Тож, по-вашому, яка відповідь буде вірна? Перша – це призначення дезагрегантів, вітамінів В1, В6, Е, ацетил-L-карнітин, корекція больового синдрому, призначення антидепресантів, антиконвульсантів та корекція вегетативної дисфункції. Або другий варіант – це дезінтоксикаційна терапія, тіамін та інші вітаміни групи В, при необхідності корекція дефіциту магнію, призначення препаратів магнію, магній В6, і при супутньому ураженні печінки гепатопротекторна терапія, препарати альфа-ліпоєвої кислоти, при парезах препарати, що покращують нервово-м'язову провідність. Так, вірна відповідь – це дезінтоксикаційна терапія, тіамін та інші вітаміни групи В, при необхідності корекція дефіциту магнію, магній В6, при супутньому ураженні печінки, гепатопротекторна терапія, препарати альфа-ліпоєвої кислоти, при парезах препарати, що покращують нервово-м'язову провідність. І наступне завдання, які немедикаментозні методи лікування можна використовувати. Перший варіант – це постізометрична релаксація та голкорефлексотерапія. Другий варіант – це фізіотерапевтичне лікування та фізичні вправи, ЛФК. Наголошую, що немедикаментозні методи лікування можна використовувати, що це також важлива ланка у тактиці ведення таких хворих. Тож перший варіант – це постізометрична релаксація, голкорефлексотерапія. Другий варіант – це фізіотерапевтичне лікування та фізичні вправи ЛФК. І так, вірна відповідь друга – фізіотерапевтичне лікування, фізичні вправи та ЛФК. Я сподіваюся, що представлена мною тема була актуальна для вас. Така тематика зустрічається досить часто. Такий хворий може бути на прийомі будь-якого лікаря, і ви повинні знати тактику ведення хворих. Я дякую вам за увагу та передаю слово наступному доповідачу.